Всім привіт, двадцять перший день нарешті. Залишається ще сопелька. двадцять перший. Гаррі Поттери. Ох, ніхуя собі. Ніхера собі, блядь, ну. Lego Сіті просто в сторонці. Отдихає, відпочиває. А ми дивимося прям пиздату херню. Це якась... Давай фокусуйся, подруга. Дивіться, яка штука крута. Це чаклунські різдвяні подарунки. Так, це сюди ось так. Потім штирьок сюди ось так. Штучка. Дрючка. І полум'я. Це ж надо така, блядь, міні-піпка. А, ну фокусуйся, ну подруга, блядь. Ось, міні-піпка, і в неї, блядь, вставляється полум'я. Чорна магія. Ой, рептилії. Так, давайте перший штирьок. Другий штирьок. Ще полум'я. Потім ось отак от. Ось отак от. І вставляємо всякі віночки. Віночки, зірочки. Скільки всього багато. Lego Сіті. Дивись, вчись. Наче ти також можеш таке робити, а не смоктать бібу. Дивіться, яка тема крута. Вау. Мені прям подобається. І дивіться, чотири екстра деталі. Вау. Так що це сюди кудись тут хай стоїть. Далі у нас буде Star Wars. двадцять перший день. Так, це що тут валяється? Ой, двадцять перший день. Ось це сюди. І тут у нас... А, ну да, нарешті нам попалася штаб-квартира цього Дарт Вейдера. Кожного злодія є своя штаб-квартира.
Цікаво, можна знімати, рахувати те, де я ще зараз знаходжусь в квартиру, як злодій. Чи ні? Чи я не злодій? Пакетик не піддається взагалі. І тут, наче можна сказати, мало деталей, але це ж мініатюра. Мініатюра. Це ось отак от. От бомжи зекономили червону деталь. Червона, чорна тут, а червону зекономили. Дивіться, яка. Можна сказати, що це літак, ну ні. Це ж та квартира Дарта Вейдера з якогось там фільму. Так, двадцять перший день. У нас людина-паук. Що ти нам даси, паук? Оце продовження. Ну, люблять вони ті з трьох частин будувати. І це у нас продовження, я так розумію. <coughs> Так, що у нас тут? У нас ось так. Можете побачити. Ось так, от так от. Угу. Деталі з Майнкрафта. Все. Типа якийсь брикет, де наші сані. Це, походу, ось отак повинні бути. Ну, я не знаю точно, як їх сюди вбахнуть. Це типа отак, типа йо-хо-хо. Бо більше немає уявлення, куди це пхати. Хай буде отак, на дебах. Ну, гоблін же, типа, де гоблін? Він же може отак стоять. Він же на глайдері. Йо-го-го. Його. Це якась тварь, блядь.
Ну ладно, мені, ну, прикольно. І давай сюди позорище. двадцять перший день. Ох ти! От это да! От это нас балують! Це як там, олов'яний солдатик, чи як він там? По- По-українськи буде правильно. Бо не зустрічався з версіями, не було нагоди. Можете мені написати, бо пос- намагаюсь запам'ятати, дивіться. Ніжка йому. Ну, якщо чесно, прикольно. Я б таки не побудував би сам, так що. Що тут гріха таїти? Навіть шпага є додаткова. Піратська. І, дивіться, голова жовта, без принтів. Вау. Чого це не було? Не достоїли принтів. О, це прикольна шапка, дивіться. О, це прям топ. Мені подобається. І шпага. Так, давайте наш топ. Що у нас сьогодні? Оце давайте перше, бо мені подобається ідея. Я б таке ніколи не зробив. Я проти таке ніколи б не зробив. Отаке я, може б, і зробив би. Так що його останнім. Хоча він новорічний. Ну, штаб-квартиру Вейдера. Ось отакий топ. Да, вони всі не помістилися, тому зміщуємося. Ось отак. Ну, я вірю, що воно так. По крайней мере, надіюсь. Да. двадцять перший день. Свинюшник росте. Ну, скоро воно все закінчиться. І Добі буде вільним. Цікаво. Ми доживемо до того моменту, коли в календар покладуть Добі. Ось, дуже цікаво. Вже почали покласти різних персонажів в календарі, типу таких панянок. Вони навіть ноги принтовані. На відміну від інших. Да? Ну да. Звичайно, ноги. Так що, ось отак от. Чекаємо Добі в цих календарях через десять років. Коли закінчаться інші нормальні персонажі. Так що, пока-пока.